З ліцеєм номер шістдесят дев'ять, конкуруючими в тих моментах, про які я говорив до цього.
Тимур Олександрович, у вас дві хвилини лишається, тому трошки прискоритесь, да, щоб на...
Ага, вибачаюсь.
сконцентруйтесь на таким основним, що.
Все, сконцентруюсь. Тепер я хочу сконцентруватись відповідно на завданнях, які ми потрібно вирішити. Це створення безпечних умов навчання, комп'ютеризація ліцею, професійний розвиток педагогів, покращення матеріальної і технічної бази, запобігання булінгу. Для цього треба вирішити декілька проєктів. Ось вони, ці проєкти. Якщо казати про ці проєкти більш докладно, я не буду говорити про мету і завдання проєкту. Я безпосередньо буду говорити про а, те, що я очікую. Зокрема, перший проєкт – єдиний інформаційно-освітній простір. А, це створення комп'ютерної інфраструктури навчального закладу, надання комунікаційної системи і функцій узагальнення моніторингу параметрів навчально-виховного процесу, оновлення наповнюваності шкільного сайту, орієнтування функцій адресного обміну повідомленнями між вчителями і багато іншого. Наступний проєкт – це проєкт професійне зростання педагога. Результат розвитку цього проєкту – це підвищення педагогічної компетентності, ріст педагогічної майстерності, підвищення методичної культури вчителів. Проєкт «Якість навчання», узагальнення основних шляхів, форм, засобів, умов навчання, відкритість ліцею, запровадження інноваційної діяльності. Далі це проєкт під назвою «Профільне навчання», про це я вже казав. Тобто завданням проєкту є забезпечення рівного безоплатного доступу старшокласників до профільної початкової, до професійної освіти, забезпечення диференціації, варіативності, багатопрофільності навчання, налагодження моніторингового супровіду ефективності профільного навчання і так далі. Проєкт називається ще один «Обдарована дитина». Також він дуже важливий. Очікуваним результатом цього проєкту є збільшення кількості дітей з інтелектуальною творчою обдарованістю, забезпечення наступності в роботі між структурними підрозділами, а саме ж початковою школою, гімназією, ліцеєм, підвищення результативності на олімпіадах та інших конкурсах. А, проєкт «Школа толерантне середовище». Результатом цього проєкту я бачу створення системи виховної профілактичної роботи в закладі, організації змістовного дозвілля, допомоги здобувачам освіти, їхнім батькам в захисті своїх прав, взагалі формування національної свідомості школярів, розуміння їхньої належності до власної країни, батьківщини і так далі.
І проєкт, осві... проєкт «Безпечне освітнє середовище», знову ж таки, про який ми трошки казали. Очікуваний результат – це створення безпечного, комфортного середовища для усіх учасників освітнього процесу. Є певні ризики щодо реалізації цього проєкту. Цих проєктів – це недостатність коштів, виділених, залучених для цього, це зниження мотивації педагогів, батьків, учнів, втрату актуальності певних пріоритетних напрямків і не завжди розуміння батьківської громадськості стратегічних завдань ліцею. Це залежить вже від мене, як їм це пояснити, як, власне кажучи, провести цю роботу. Отже, разом з тим, я вважаю, що спільними зусиллями, разом з колегами я зможу а, досягти цих результатів. Дякую вам всім за увагу. На цьому моя
Дякую.
Дякую вам.
доповідь завершилася. Вибачаю, що трошки, може, з часом я
Ні, все нормально. Скажи, будь ласка, які питання є в кого? Е, ну, я два слова скажу. Перш за все, е, найважливіше, найважливіша якість, як для мене, для будь-якої людини, це вміння навчатися. Та? Тобто отримати якусь інформацію і вчитися. Я, скільки ми живемо, стільки ми повинні навчатися. І дійсно, мені дуже приємно, що ви продемонстрували якусь таку якість, як е, можливість і змогу чути якісь побажання і навчатися, і навіть дивитися трансляції. Е, це, це добре, це дуже добре. Тобто, хто володіє інформацією, той володіє світом. Е, і ви збирали інформацію і про школу, як ми бачимо, і про проведення ті, е, наших конкурсів. Це дуже правильно, для того ми і проводимо, для того і знімаємо, розбираємо ці ситуації, щоб люди, навіть які не приймають участі в конкурсі, директора, які працюють, щоб вони мали змогу дивитися і для себе якусь інформацію. Тому дякую вам. А скажіть, будь ласка, от для мене питання щодо презентації. Ну, от два ваших проекти, як ви сказали. Перше, це, це розширення е, напрямків, по якому буде, будуть вчитися, профілі, профілі.
проф, профілі, да.
І друга, от, обдарована дитина, тобто залучати обдарованих дітей. А як саме ви це плануєте робити? Ну, от, якщо от той проєкт обдарована людина, щоб залучати з інших школ до себе обдарованих дітей.
А,
Ну, як це, от, на вашу думку, якийсь хедхантинг якийсь робити, чи як?
суть проєкту «Обдарована дитина», да?
<laughs> Ну як?
Хедхантинг, це, звичайно, так, це дуже гарна, гарна ідея.
Дієвий спосіб.
До речі, до речі, дякую. Да.
Да, да.
До речі, ідея дуже цікава.
А ви знаєте, для того, щоб проєкт «Обдарована дитина» був реалізованим, щоб він був успішним, кожний педагог, кожний вчитель, він повинен якби винайти людину, винайти дитину цю, яка ну, потенційно, а може і не потенційно, може досягти певних успіхів. Це залежить від праці саме з цією дитиною. Кожна дитина, вона має свої певні здібності в будь-якій сфері, і вміння саме правильно акцентувати увагу на цих здібностях може призвести до а, позитивного результату, що ця дитина, обдарована дитина, дійсно досягне певних якихось результатів. Якщо казати дійсно про хедхантинг, ну, треба створити умови в ліцеї номер шістдесят дев'ять, які а, стимулювали б, можливо, перехід до цього навчального закладу саме таких обдарованих дітей. Це якісь е, засоби стимулювання таких дітей, нагородження їх певними грамотами, е, певними розміщення, наприклад, фотографій та якихось е, красивих поздоровлень цих дітей на офіційному сайті ліцею, а може і не тільки ліцею, якщо дозволить пан Валерій. Тобто варіантів багато, якщо сісти подумати, то я думаю, що...
Зрощуйте самостійно.
Що що?
Зрощуйте самостійно.
І зрощувати самостійно це
Да, да, безумовно.
Самостійно.
також, це також, да.
Ну це безумовно.
У нас, ну ладно, не буду порівнювати з попереднім моїм місцем роботи, там навіть фінансове стимулювання було дітей, якщо знаю.
А воно і у нас є.
Є.
Є і
Є і в місті діти, які...
Да. І да, у нас премії і міського голови
у нас також.
Є стипендія міського
є, да, стипендії.
Да.
голови, е, яка виплачується щомісяця, а є е, до першого червня щороку досить е, такі серйозні матеріальні стимулювання, які отримують діти-переможці.
Ну, у нас нагороджували там хлопчина якийсь, що дев'ятнадцять чи скільки йому тисяч?
Ну, у нас ось
чотирнадцять, кажуть.
Ну, щось
Отримав.
дев'ятнадцять тисяч. То, то, то ви тоді вище нас на Ні, у нас десь, десь дві, дві тисячі отримує в місяць дитина, якщо вона зайняла якесь місце на обласному рівні.
Да, отримав хлопець там. <laughs> Ну, переможеці всеукраїнських конкурсів. Mm.
У нас є одна дівчинка, ну, не буду хвастатись, вона по з правознавства зайняла третє місце на Україні, я у неї вчитель.
Mm.
В неї там ще більше стипендій. Третє місце вона в Луцьку зайняла е, з правознавства.
Mm. Mm.
Добре, колеги, виставляємо оцінки, пам'ятаємо е, конфетні тій самі.
Мені вийти треба, да?
Е, та,
Можете залишитись тут.
Можна залишитись?
да. Давайте, друзі, ще раз нагадую, повна два, проміжна це один, і якщо недостатньо, нуль.
Мгм. Дякую. Отже, рахуємо. два, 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 два. Середній бал у нас два.
Ну що, ми вас вітаємо.
І загальний
Ви
Дякую.
результат три і шість балів.
за двома конкурсами, да, за ситуаційне завдання та презентацію ви набрали три і шість.
За двома конкурсами.
Ну,
Дякуємо вам, поздоров-, вітаємо вас.
вам дякую. Можна декілька слів? Я просто а, одразу хочу подякувати вам всім. Я розумію, що це карт-бланш. Ось я одразу це скажу. Це як такий кредит довіри, все ж таки, бо я е, в певній мірі нова людина в цій структурі. Однак е, я буду намагатися максимально оправдати вашу довіру в цьому. Е, дуже дякую вам.
Ну, зі свого боку скажу, що ми всі, ну я від себе скажу, наша депутатська комісія, депутати міської ради, ми будемо старатися надавати вам всебічну підтримку.
Що можу сказати? Дякую.
Да, і от як ви казали, що дійсно взаємодія між всіма, е, і батьками, і департаментом, і депутатським корпусом як представником влади, тобто вона повинна бути на найвищому рівні, тому що результатом цієї співпраці буде сам, саме наші діти і увага до них, і можливість розвиватись.
Угу. Так. Це єди, єдина мета наша, в принципі.
Да. Ну, тобто, разом, разом,
Вітаємо вас.
Дякую, дякую.
да.
Да, я дуже
Бажаємо успіху.
Все.
задоволений, дякую. Треба
Так, так.
І ми зараз підписуємо, так.
підписати, да?
Підписуємо.
Все, колеги, дякую вам дуже.
Дякую. Так, дякую.
Ну, відверто кажучи, я сьогодні милувалась вашою презентацією.
Дякую.
Це було досить приємно і професійно, тому дуже дякую.
Я. Дякую.
Ну,
Дякую, колеги.
Дякую, Олена Валеріївна, за роботу.
Я уважно просто почув, які були зауваження. Коли я дисертацію захищав, то мене чотири рази обговорювали дисертацію мою.
Дякую.
І я, ну, я знаю, що таке допрацьовувати.
ну, добре. Добре.
До побачення.
Дякую, дякую, до
Ще раз, да.
Все, можемо, можемо
побачення.
Ще раз вітаю.
зупиняти.
Дякую, Юлія Володимирівна.
Дякую.